Фінансову, будемо казати, сторону. Тому що, наприклад, тому, хто продає, він матеріально.
Пан Микола щодня спілкується з людьми, які шукають та купують батарейки. Каже, що частина з них часто запитує, куди ж подіти вже використані та зіпсовані батарейки. Однак відповісти йому було важко, адже де утилізують ці енергоприлади, не знав. Однак тепер це питання вирішити просто. В Ужгороді вже запрацювали 5 пунктів прийому використаних батарейок. Ініціаторами, як це часто буває, стали молоді активісти.
Ми вирішили таку робити акцію, але це не тимчасово, це постійно ми плануємо. От. То, що касається врятувати екологію, я думаю, що ми не рятуємо екологію і навіть не робимо добру справу. Це всього лиш запобігання поганої справи, а рятувати екологію будуть саме ті, хто буде викидувати туди батарейки, ці коробочки, а не в сміття.
Відтак кожен із нас може зробити свій внесок у збереження довкілля. Уже кільканадцять років пані Рузана разом зі своєю родиною вдома збирають використані і зіпсовані батарейки, а також сортують сміття. Про акцію з утилізації жінка дізналася випадково з інтернету і зрозуміла, прийшов той день, коли вона знайшла однодумців.
В Италии в первый раз, когда я увидела в супермаркете урну, в которую все люди, заходящие туда, подходили, кидали что-то. Я сначала не поняла. Подошла поближе, увидела, это меня очень удивило, но я понимаю, что это все на уровне ментальности. То есть они защищают свою природу, они ее берегут, они ее приумножают. И мне очень обидно, что мы это не можем сделать.
Любов до природи жінка прищеплює своїм дітям, які з малих років дбають про чистоту довкілля.
Ми коли загрізняємо природу, в якій живемо, то це ніби змія, яка з'їдає собственний хвіст.
А здавалося б, така маленька річ – батарейка. Як виявилось, один такий енергопристрій після потрапляння в природне середовище забруднює 20 квадратних метрів ґрунту або 400 літрів води.
Потрапляючи в середовище, звичайно, що батарейка через певний час починає текти, і в середовище виділяються важкі метали. Це основний чинник забруднення довкілля.
Громадські активісти зуміли домовитись зі львівським заводом, який погодився безкоштовно заради збереження природи утилізувати батарейки. Мінімальна партія утилізації – 30 кілограмів. Єдине, на що доведеться витрачати кошти – урни для збору. А волонтерів є чимало навіть серед звичних продавців.
Ну, звичайно, якщо буде відповідно куди і кому, куди і як це все буде при правильно організованій, як то кажуть, структурі. Було б це не тільки доцільно, але й необхідно, тому що, як показують Ну, екологічні досліджування. Наприклад, це колись старі, добрі радянські часи можна було так підійти до ручейка і попити водички. А тепер я б не рискнув, чесно кажучи, так.
Урни для зіпсованих батарейок можна знайти у великих супермаркетах або у спеціалізованих магазинах, де продають енергоприлади. Однак активісти впевнені, що вже дуже скоро урни будуть у більшості магазинах міста.
Європейське право теж.